Що було, коли ти прийшла на школу? Що зараз? Е, Розкажи, що змінилося е, по твоїх об'ємах, можливо, по кілограмах і взагалі по самопочуттю.
Добрий день всім. Результатом я дуже задоволена. За тих три місяці я додатково скинула ще п'ять кілограмів і двісті грамів.
А додатково чому? Додатково поясни нам.
Ну, бо я другий раз прийшла на школу,
Ти другий раз прийшла на школу, так? А чому ти прийшла другий раз на школу?
бо є ще над чим працювати.
Так, ти вирішила зроб... е, з- бути скульптором свого тіла.
Продовж.
Молодець.
В об'ємах я зменшилась на тридцять три сантиметри.
І так, всього-навсього тридцять три сантиметри.
Так.
Об- В об'ємах це значить об'єм талії, так?
Так, загально об'єм талії, об'єм грудей, стегон, рук, ніг, шиї, всіх, всіх параметрів.
За. Угу, угу. А в кілограмах ще з- е, відмінусувала п'ять і двісті.
На п'ять і двісті, а в процентах то мінус шість цілих вісімдесят п'ять сотих процента.
Ага. Ага. Ага.
Ну, є ще над чим працювати, хочеться ще зменшити біологічний вік більше.
Люда, по секрету, розкажи нам всім на загальну кількість кілограмів, яку ти скинула вже за дві школи, на протязі двох шкіл.
двадцять п'ять кілограмів і метр вісім в об'ємах.
Хіба таке можливо?
Можливо.
Там серйозно?
Можливо. Але це робота не одного дня і не одного місяця.
Так. Так. За скільки це вийшло в тебе часу? Е, За який період? Ти?
Півтора року.
Ну, це просто я веду до того, що ти навіть е, закінчила школу, так, позбулася там своїх, там, перший раз, пам'ятаю, скільки було, е, вісім і шість кілограмів, але ти без школи сама над собою працювала, потім вирішила прийти в колектив і, та, і разом з колективом далі.
Вісім і шість, вісім і шість кілограмів. Так легше. Легше і контроль відіграє свою роль.
Е, так, так, молодець. Ну, то вже я думаю, що вже на слідуючий раз тобі не треба буде йти до нас на школу. Вже ти вивчилася, вже все знаєш.
Не хочете мене більше брати?
Ні, ну просто я вірю, що ти справишся вже сама.
Ну, сподіваюся, що залишилось чотири сантиметри.
Так. Ну, в талії, правильно, бо талія для здоров'я важлива.
Так. Ну і я то хочу десять кілограмів, але можна і п'ять.
Ну, хай вже буде п'ять, головне, щоб було здоров'я.
Так, саме головне, що я почуваюся е, здоровою, мене не болять коліна, як боліли.
Добре. Є зміни, правда?
Дуже я стала жвавішою, ну, прекрасно себе почуваю.
Угу. Молодець. А е, оточуючі замічають зміни в тобі?
Ну, звичайно, що помічають, всі кажуть, що я дуже змінилася і зовнішньо, і навіть внутрішньо.
<laughs> Молодець. То ти рекомендуєш цю школу?
Звичайно, я рекомендую всім, і хто хоче бути здоровим.